Приходить собака з паралічем або з парезом, не ходить. Е, Я роблю їй операцію, і через три-п'ять днів вона вже стає на лапи, і люди щасливі, все класно, тварина щаслива. Оце, мабуть, прикольно.
Клас. Як ви думаєте, скільки заробляють нейрохірурги? А замовляють вони машинки преміум класа. Ми зараз їдемо по Uklon з видатним нейрохірургом Владиславом Хоцьких.
З такою селекцією тварин, як зараз, мопси, французи, різні проблеми аномальні з самого народження у тварин, то така спеціальність дуже актуальна зараз у ветеринарній медицині.
Розумію. Ага. Ну давайте, сама складна операція, яку ви робили.
Сама складна, ну, блін, прям такого немає е, с- складу. Бо кожен, це ж не математика, це не точна наука. Ко- Кожен випадок індивідуальний, кожен випадок різний. Е, ну, найцікавіше, що для мене, це нейрохірургія, це видалення спинномозкових е, гриж у певних пород собак. Оце найцікавіше. Та я вже багато років ветеринарії.
Немає можливості.
Перед тим, як стати неврологом і нейрохірургом, я е, в першу чергу лікар загальної практики, терапевт і хірург, тому, в принципі, майже немає таких випадків, які я не розберу. А якщо є такі випадки, то я знаю, до кого направити і хто цю проблему вирішить. Тому, в принципі, можна звертатися по будь-яким питанням в ветеринарній медицині, я в цьому допоможу. Наше, саме в нашій клініці є абсолютно вся діагностика і все, що, все, що можливо в ветеринарній медицині на даний момент в Україні, ми все робимо.
Це є. І якщо потім треба буде робити операцію, то ви там і зробите. Ви не скажете, а тепер, ну, їдьте в Ізраїль.
Все вірно.
Да?
Да, <laughs> все вірно.
Тобто в Україні <laughs> все можна зробити.
Да, да, да. Клініка Red Fox на лівому березі. Е, е, Миропільська, тринадцять В.
Red Fox, яка адреса? Лікували?
Е, є у нас лікар по екзотам, да, я, саме я з ними не стикаюся, я лікую саме котиків від, і собак, але всяке буває. У нас тут нещодавно коза була, пітон, хамелеон і постійно всякі екзотичні тваринки, там е, обіз'янки розміром з кулачок, е, хто ще там, постійно черепахи різні і так далі. Ну, з цими тваринами постійно контактуємо, але саме я особисто їх не лікую. Але є лікар, який спеціалізується по цих тваринам.
У вас яка тваринка?
А у мене сфінкс. Сфінкс, е, спасений сфінкс від чорних е, розведенців. Я його спасаю, досі лікую, оперую, тому що у нього генетично е, багато проблем. І проблем, які, на жаль, у нього через його поганих власників, тих так званих чорних розведенців, які тільки гроші заробляють на тваринах. І тому у нього багато проблем. Я врятував тварину і рятую досі операціями і лікуванням.